Вітаю! Термін «гібридна війна» означає війну, основним інструментом якої є створення в державі, обраній для агресії, внутрішніх протиріч та конфліктів з подальшим їх використанням для досягнення своїх цілей. Так пише Вікіпедія. Але якщо чесно, у наш час в Україні що ми маємо? Гібридну війну чи недолугість наших політиків? Я знаю точно, наразі йде справжня війна з Росією на сході моєї країни і триває інформаційне протистояння. А як щодо гібридної війни? Чи не став цей термін простим виправданням обмеженості наших політиків? Бо я не розумію. Ляшко у Верховній Раді, який ображає людей з синдромом Дауна, це елемент гібридної війни чи елементарне хамство? І якщо у нас все ж таки триває гібридна війна, то у якій вона фазі? І чи є у нас шанси перемогти? Про це у програмі «Експертна думка» будемо говорити з Олексієм Арестовичем, військовим експертом та психологом. Мене звати Тетяна Іванська, і ми розпочинаємо. Вітаємо, Олексію, вас у нашій студії. Говоримо сьогодні про гібридну війну Росії проти України, але все ж таки в мене виникає питання. В нас є гібридна війна, чи все ж таки це справжня війна?
Звісно, у нас є гібридна війна, і е, треба розуміти, для чого вона проводиться. Основною метою гібридної війни є боротьба за самоідентифікацію людей, які приймають в неї участь.
Угу. Ось це, от, до речі, мовне питання, яке зараз обговорюється, це є елемент гібридної війни?
Да. Звісно, це безумовний елемент гібридної війни, тому що питання мови – це питання самоідентифікації, це в тому числі питання мови.
Угу. А ви вважаєте, що ось ці дискусії, які зараз ведуться, вони спеціально розпалюються, як кажуть, кремлеботами?
Ну, навряд чи кремлеботи запропонували такий, да, звісно, що ми шукаємо самоідентифікацію і повертаємось, тут не зовсім вірний термін, тому що яка у нас самоідентифікація, хто її знає.
Чи все ж таки українці шукають свою самоідентифікацію, повертаються до свого коріння? Ну, як хто її знає?
Так якщо дивитися глибше, то Украина – це багатоукладна страна. Да? Тут п'ятдесят вісім національностей за останнім переписом, давнім, але останнім.
Угу.
Да? І дуже багато людей спілкуються не лише російською, а іншими мовами.
Угу.
Ми знаємо, да, що вже вірменська діаспора нібито, і там частина якоїсь там ще діаспори угорської виступила проти цього закону. Тобто, якщо спостерігати, да, то, то треба розуміти, що світ прийшов в таку стан турбулентності, да, зараз всі країни, і Украина, зокрема, і світ як такий, обирає собі варіант майбутнього, в якому він буде жити.
Угу. Добре, якщо ми говоримо все ж таки про гібридну війну, то чим ось ця от російська гібридна війна проти України відрізняється, можливо, від інших, які її особливості?
Да. Да. Зараз всі війни гібридні, тому що війни, тому що гібридна війна – це дуже поганий замінник такий е- класичної війни.
Угу.
Найкращі результати політичні дає класична війна, але, але коли країни не можуть вдатися до держави до класичної війни, вони вдаються до гібридних. А крім того, можливості, що зросли в інформаційній, зокрема, сфері, дозволяють, да, ну, ну, було б е- Марити оцими можливостями, які надає, ніхто не хоче. Да?
Угу.
Росіяни наслідують американців їх операцію, яка проводилася навколо Косова в дев'яносто дев'ятому році, і Сирії багато чому навчила.
Так.
Да, і вони використовують повний спектр впливу на нас від економічного до інформаційного, інформаційно-психологічного і суто військового як такого.
Угу. Але все ж таки, які е, особливості, можливо, от дивіться, триває вже війна три роки, так? Е, зараз є якісь відмінності між третім роком і першим, наприклад?
Ну, перший рок – це рок, рік активних бойових дій, що з нашого боку, що з їхнього.
Угу.
Потім фронт стабілізувався там, там де він стабілізувався. Да. І е, у нас не було армії практично, це було щось на зразок зімбабвійських міліцій, стан збройних формувань України.
Угу.
Але і росіяни розраховували там на певні успіхи, але ці успіхи не трапилися завдяки там зусиллям української сторони.
Угу.
Да. І зараз в цьому році ми не втратили жодного квадратного метра в нашій території, а забрали декілька десятків квадратних кілометрів. Тобто ми поступово просуваємось в сірій зоні, забираючи себе собі.
Угу.
Зараз зовсім інша ситуація. Росія втратила можливість нанести нам поразку військовим шляхом, навіть в, в, в випадку там повномасштабного вторгнення якогось там.
Так. Угу.
Але тому, саме тому вона основні усі зусилля спрямовує на, на роздмухування внутрішньої ситуації в Україні, зокрема в інформаційно-психологічній сфері, зокрема питання мови там, і так далі, і так далі, і так далі. І бачите, як, як вони працюють. Є нагальне питання української самоідентифікації, зокрема питання мови.
Так.
І вони нічого нового не вигадують, вони просто беруть і розробляють інформаційно-психологічно ті самі питання, які непокоїть українське суспільство, заставляють його там сперечатися один з одним. Так і працює.
А крім от мови, які наші слабкі місця є? Де ми програємо?
Народ, влада, економіка, відсутність реформ або, або там, там симуляційні реформи, симуляційність реформ.
Так.
І дуже решта багато інших питань, да, які ще зараз відбуваються. Відносини з сусідами, то польське питання, да, угорське питання, там, якщо потрібно, білоруське питання, якщо потрібно, по, мало хто знає, але по периметру кордону України тридцять шість зон потенціальних конфліктів, тобто зони, які оспарюються різними, різними сторонами.
Угу. Так.
І спецслужби працюють, і московська пропаганда, як всі спецслужби в світі, працюють наступним чином.
Угу.
Вони ніколи не створюють тенденції. Це неможливо, це вимагає дуже, дуже величезних коштів і дуже там важелів впливу, яких немає зазвичай спецслужб. Вони ретельно відслідковують ті проблемні зони і ті лінії конфлікту, які намічаються самі по собі, да, і потім розпочинають їх використовувати по повній, тобто зосереджуються на тих, які вважають перспективними.
Угу.
В Україні питання мови, питання відновлення польського питання, там волинська різня, питання руського світу, да, питання там угорське, кримсько-татарське, туре, турецьке завжди буде, білоруське завжди буде актуальним. Зараз тим більше, коли там обрали Трампа і, по суті, розпочалось двадцять перше століття.
Ну, от ви сказали про те, що в нас є небезпека також на кордонах. От буквально вчора з'явилася новина про те, що Росія розгортає на кордоні з Україною мотострілецьку дивізію. Це що, на вашу думку?
Вона, вона не вчора, да, ця новина з'явилася.
Ну, це вчора подали звіт, так?
Да.
І вчора вона вийшла в ЗМІ.
Да, Росія оголосила, що вона розгортає двадцяту ударну армію на кордонах північних і сто п'ятдесяту дивізію на, на східних.
Що це означає? Це теж поки що інформаційний тиск, чи все ж таки готує, готується до наступу?
Ні, це, це спільні заходи. Зараз ніколи не буває так просто. От, е, якщо інформаційне суспільство має гарний бік, то того, що фейки розоблачаються дуже швидко.
Угу.
Да? Тому треба щось робити насправді для того, щоб потім зробити інформаційний повод. Але треба сказати ось, що з сорок п'ятого року ситуація дуже сильно змінилася. Що таке Друга світова війна і війни, які були після Другої світової, під час холодної війни.
Угу.
Спочатку військова дія, потім інформаційний, інформаційний супровід.
Угу.
Зараз інформаційний супровід передує психологічним реальним діям. Росіяни дійсно розгортають угруповання, певне, саме в зазначених районах, але воно робиться не так швидко, швидко і не так добре, як вони нас лякають.
Угу. Угу.
Тобто ця загроза є, але ця загроза не завтрашнього дня, а не сьогоднішнього насправді.
Якось вберегтися від цієї загрози можна? Як протистояти?
Ну, це, це, це цілий комплекс, який має проводити держава і суспільство, узгоджено у відношенні там пропаганди насамперед.
Теж інформаційною війною, теж пропагандою. А чи має до цього долучитися весь світ, наприклад, протидіяти всьому цьому?
Весь світ, весь світ долучиться до цього волею чи не волею. Зараз дивіться, от одна з основних загроз – це те, що росіяни анонсували, що навчання військове «Захід дві тисячі сімнадцять» в Білорусі будуть надзвичайно масштабними.
Угу.
Ми маємо два приклади за останні вісім років. З навчань «Кавказ дві тисячі вісім» розпочалась війна з Грузією, з «Кавказ дві тисячі дванадцять» окупація Криму і Сходу України.
Так.
Це означає, да, сигнал для нас всіх, тому що якщо вони зайдуть і залишаться там, як, як це неодноразово кажуть і білоруські фахівці, і російські фахівці, навіть ми заговорили нарешті про це, то це означає м'яку окупацію Білорусі і повну зміну ситуації в Східній, а потім взагалі рештою Європи.
Для кого це сигнал? Для нас? Угу.
А тепер дивіться.
Ви вважаєте, що Білорусь досі не окупована?
Вона не окупована, тому що батько е, тримає російські війська там на, на відстані. Вони тільки заходять і виходять.
Ну, я маю на увазі...
Вони частина союзної держави, але у Кремля дуже багато питань з батьком.
Е, угу.
Зокрема, це може бути елементом тиску на Олександра Григоровича Лукашенка, який досі в надзвичайно складних умовах все ж таки примудряється зберігати Білорусь незалежною.
Угу. Робимо зараз невеличку паузу, після чого повертаємося, ви не перемикайтесь. Олексій Арестович, військовий експерт у нашій студії. Сьогодні говоримо про гібридну війну і про те, наскільки ми у ній програємо, про слабкі місця вже ми поговорили. Чого нам не вистачає?
Ми не програємо, насправді. Ми дуже добре, от, як, от, мало, не, не, не тільки тримаємось, ми наступаємо.
Ми тримаємось. Ми тримаємо оборону. Угу.
Але дивіться, те, що от мало хто розуміє, людина, яка не військова, вона не розуміє, що, що було зроблено українськими збройними силами, державою, суспільством за ці, за ці три роки.
Угу. Зате в нас стільки диванних експертів, які за один день готові Донбас повернути.
Да. Да, да. Просто ще ж ми розпочинали з угруповання в шість тисяч людей, які могли там під час окупації Криму вийти там з казарм просто.
Угу.
І взяти зброю до, до рук. Зараз ми маємо двохсотп'ятдесятитисячне угруповання, розгорнуте, якщо за всіма силовиками, чотириста тисяч. І двісті тисяч людей резерву, які відвоювали і знають, як це робити.
Угу.
Це просто чудо, насправді, якщо військова людина це може оцінити. І західні фахівці насправді так і оцінюють, що, що це було зроблено чудо. Так що не, не так дуже погано.
Угу.
Ми дуже програємо в інформаційній сфері.
Але це елемент гібридної війни, інформаційна війна.
Да, а програмуємо ми в інформаційній сфері, тому що, тому що у нас немає стратегічної мети і ми не розуміємо, куди ми розвиваємося.
І ми програємо.
Насправді, ми, офіційна доктрина держави – це ЄС НАТО вступ, а, а що ЄС останнім часом нам, який меседж послало?
Угу. Що чекайте?
Вибач, вибачайте, у нас у самих величезні проблеми, да, давайте ми будемо розбиратися з собою.
Так.
Тобто, поки ми не скоректуємо, скоректуємо зовнішньополітичний курс, ми не можемо зробити проекцію на внутрішньополітичний курс. Тобто, от дивіться, що, що, що зараз відбувається. З інаугурацією Трампа де-факто розпочалось, календарно розпочалось двадцять перше століття.
Так.
Що жодне століття не розпочинається перше, в перший рік потім, коли трапляється подія, як от двадцяте століття розпочалося з світової війни аж в чотирнадцятому році.
Угу.
Зараз вся система приходить в коливання, тому що демократи створювали двадцять п'ять років одну систему, і одні політичні еліти ставили по всюди світу. Трамп зараз все це буде ламати. У нього може це вдатися, а може не вдатися. Але увесь, да,
Ну, вдаться, не вдаться, але Росія стала робити голосніші заяви зараз.
да, Трамп, Трамп попередив, що давайте, європейці, ви самі будете дбати за власну безпеку, за власний кошт, що ми будемо, Америка буде зосереджуватися на самих себе.
Угу.
Якщо це справдиться, то це означає, що всі оці всі зони геополітичних розломів, вони прийдуть в дуже швидкий рух. А ми сам, Украина саме в зоні геополітичного розлому дуже швидко. І ми запаздуємо з оцінкою цих подій і запаздуємо як держава, да, як соціосистема, і запаздуємо з відповідними реакціями на них.
Угу.
Тобто ми вже добре, добре реагуємо, але з запізненням. Украина нарешті має розпочати дії на випередження цих, цих речей. Да, от я...
А чому ми досі не почали?
Тому що нема державної школи.
А от, власне, от ви говорили про наші слабкі місця, ви казали влада та народ, так? От е, якщо беремо владу, так, беремо наших депутатів, я розумію, що їх обрав народ, але тим не менше, оця от їхня недолугість, оці от якісь заяви, оце їхній популізм, це елемент гібридної війни, це рука Кремля, яку всі вбачають, якщо він іде в розріз, чи все ж таки це просто їхня десь е, необізнаність?
Так. Декілька, і тут багато чого. Тобто, і це є і необізнаність.
Чого більше?
Я думаю, що більше необізнаності. Тобто, на, на, найгірший гріх – це не, не, невигластво. Да?
Такий пост, пострадянський якийсь синдром, який не можемо з себе викорінити?
Да. Пострадянський синдром – ця система, яка склалася за, за двадцять п'ять років, олігархічна, яка консервувала, вона ніколи не працювала на розвиток, тобто вона консервувала, і в системі працював негативний відбір.
Так. Угу.
Тобто люди, які прийшли для того, щоб поділити, да, вкрасти та поділити, вони не можуть думати креативно на випередження і на, на довгі строки, на стратегічне. Не вистачає стратегічного мислення. Такі люди є навіть в парламенті, навіть в вищих ешелонах влади. Але нема школи. Бачите, от школа складається роками. Тобто це треба десять-п'ятнадцять років інтенсивних вкладень, щоб, наприклад, як війську.
Так.
От зараз в українському війську чотири покоління офіцерів.
Генерали – це одне, це радянські люди, полковники – це інше, це люди розвала там української армії, капітани, майори – це інше, старші лейтенанти, лейтенанти – це зовсім інше. Вони вивчені по-різному, у них різні системи цінностей, у них різні, це армія класичного переходного періоду. Ми держава переходного періоду, і дуже багато поколінь на різних шаблях державної влади просто не розуміють один одного. Вони прагнуть різного, вони думають по-різному. А щоб система була узгоджена, наприклад, військо, mm-hmm. то, то треба, щоб тридцять років на полігонах від генерала до лейтенанта всі вивчилися одному та самому, то тоді вони будуть розуміти, і дуже добре буде працювати машина. Так само, да, як дерево, та треба ростити як дерево, дуже бережно.
Тобто не ламати систему, а будувати її наново. Так.
Да? То держава – це не машина, не можна відкрутити суспільство, mm-hmm. там колесо і прикрутити інше. Треба вирощувати. Зокрема, треба вирощувати, наприклад, think tank, аналітичні інститути, які вони, вони у нас є в Україні. А якщо є, ну, наприклад, це Український інститут майбутнього, або інститут Горбуліна, да, і людина, яка отримує там дві з половиною тисячі гривень як аналітик, ну що вона може там зробити?
То їх не слухають, або вони дуже слабкі і на межі виживання.
Який її реальний вплив на олігархічні політичні партії, наприклад, на прийняття рішень?
Олексій, зараз знову робимо паузу, після чого повертаємось. З Олексієм Арестовичем, військовим експертом, в цій студії сьогодні говоримо про гібридну війну Росії проти України. Власне, заговорили ми про те, що ось сталося те, чого насправді всі і боялися, і чекали, тому що була така невпевненість, що ж буде далі після двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Ось Трамп прийняв присягу, став президентом, зробив це ще й національним святом. Вчора підписав про це указ. І чого нам далі, яких зрушень в цій гібридній війні чекати у зв'язку з цим, на вашу думку?
Дивіться, що це, що це, що, що означає постання нового періоду історичного, а саме це відбувається. Це означає, що минулі засоби аналітики і навіть слова, які ми використовуємо, вони лишаються сили, да?
Угу.
Вони, вони більше не працюють.
Угу.
Тобто зараз ніхто насправді не може сказати, що буде. Ми можемо сценарне пространство очерчувати певним чином, але ми як вітязь на розпутті перед камінням стоїмо і не знаємо, куди підемо. Завжди легко робити прогнози, коли визначений тренд, коли події пішли певним шляхом. Зараз ми на роздоріжжі, тому якщо ми можемо описувати лише сценарне пространство. Ну, три, два основні сценарії. Перше, це зараз буде величезне перемовини між в треугольні, в трикутнику Сполучені Штати, Росія і Китай.
Угу.
Трамп зробить, напевно, пропозицію Росії.
Є можливість, що вони про нас забудуть в цьому трикутнику між собою і що десь відстане від нас Росія?
Ні, Росія ніколи, Росія ніколи про нас не забуде, тому що ми для неї питання номер один, да, і дуже-дуже болюче.
Тобто не сподіватися.
Да.
Угу.
Дивіться, вони затіяли Донбас, щоб домовитись по Криму, вони затіяли Сирію, щоб домовитись по Донбасу.
Для чого вони зараз роблять заяви про Віктора Пінчука?
Це воно тягне. Що вони сказали?
Вони на телеканалі «Росія один» вони заявили, що Пінчук потенційний президент України і що він такий розумний, що навіть Wall Street Journal в нього інтерв'ю бере.
Ну, да, да, це вони просто так сказати, роздмухують і затверджують певний дискурс, певну думку.
А чи не йде це е, такий натиск на примирення?
Да. Є проєкт, от російський сценарій щодо України – це фінляндізація. Це коли Україна добровільно бере на себе обмеження щодо внутрішньої і зовнішньої політики, як Фінляндія під час холодної війни.
Угу.
Вона дуже була обмежена в своїх проявах. І насправді вони не хочуть нас поглинути. Це радянський проєкт, який також є в Росії.
Угу.
І найкращими представниками радянського проєкту були Моторола і Гіркін. Гіркіна відсунули, Моторолу вбили.
Угу.
Тобто вони конкурують. Російський, от російський хоче, щоб ми були дуже слабкою державою, незалежною, навіть з українською мовою. Але слабкою, да, не мали, не вступали ні в які у наднаціональні блоки типу НАТО і Є С, да, і виправно працювали на російський В П К, да, і в зоні російського впливу знаходились.
Але щоб були слабші. Угу.
Це ціна, і вони граються за Заходом, щоб обмінювати певні преференції, певні загрози, які може створити Російська Федерація, на те, щоб Запад відмовився від України. Основна лінія їх пропаганди – українці генетично не здатні до самоврядування. Постійно, постійні сварки, постійно майдани, вони там нічого не можуть зробити, фашисти, да, не можуть впорядкувати самі себе.
Угу.
Але є певні розумні люди, такі як Віктор Пінчук, яким, якщо довірити, вони, да, зроблять все як треба. Ну, тут це їх, це, це їх основний тренд зараз.
Ми можемо от все ж таки в цьому протистоянні виграти.
Можемо.
Що, що станеться, от, що станеться, що от ми будемо знати, що ми точно програли? Який це крок буде? Що має зараз робити Порошенко? Він все правильно робить, на вашу думку?
Ну, Порошенко президент перехідного періоду.
Угу.
І марно чекати від нього, що він стане там українським Ататюрком і врятує всіх. Його завдання утримати ситуацію і утримує, поки що утримує, не створити умов, коли ми програємо, там, наприклад, тіряємо наступні області, да, там, втрачаємо територію, зрештою.
Угу. Він її утримує, на вашу думку? Угу.
<clears throat> Утримати більш-менш економіку не в кризовому періоді, зробити військо і зробити умови, коли виросте нова генерація від громадянських, від суспільства до, по, по всіх щаблях суспільства, від державних управлінців до, до Збройних сил, там, активістів і так далі.
Угу.
Зараз зріє, там, поступово зріє громадянське суспільство, поступово зріє експертне співтовариство, поступово зріє національна поліція, Збройні сили, спецслужби, визріває покоління молодих офіцерів, старші офіцери, якісь певні цінностні зміни там відбуваються між ними, зростають економісти.
Угу.
Да? Але треба, щоб був там ще три-п'ять років було оцього переходного періоду сталого, щоб ми багато не теряли, і, і тоді буде скачок. Да? Що досвід завжди накоплюється непримітно, поступово, а реалізується скачкообразно.
Угу.
Тобто одного дня ми прокинемось в іншій країні і зрозуміємо, що ми все, ми стали, сталися як історичний суб'єкт. Але для цього ще буде два, три, п'ять років цього переходного періоду.
Ну, для цього треба, щоб ще люди самі зрозуміли, що треба не просто нити і казати, що все погано, а треба і робити щось самому ж.
Треба, треба утримати. Ну, от це саме, насправді дуже багато людей не, не ніє, не ниє, а дуже багато цього, чого робить. А от дивіться, конкурс, от є такий показник. Конкурс військового училища на бойові спеціальності під час конфлікту зрос в два-три, певні, на певні спеціальності в п'ять разів.
Угу. Так.
Це означає, що хлопці, яким шістнадцять років, вони не йдуть в програмісти на три тисячі доларів і потім можуть поїхати куди, куди завгодно, вони залишаються в Україні, перший вибір. Друге, вони йдуть в військове училище на бойові спеціальності, знаючи, що буде достроковий випуск, і вони підуть воювати.
Угу.
І конкурс зростає. Це означає, що молоде покоління офіцерів, от я багато їх бачу, да, вони дуже чітко розуміють, що, що відбувається, чого вони прагнуть і чого вони хочуть. Саме на них надія. Да, і от треба, щоб у них були, був час дозріти до, хоча б до майорів, грубо кажучи. І так в будь-якій сфері, від медичної до економічної, так, і так далі. І найкраще, що може зробити український політикам, це втриматись. Вони можуть сваритись, це звичайна політична боротьба, розподіл потоків, там, активів, намагання провести приватизацію, вкрасти ще.
Угу. Угу.
Але вони мають тримати стратегічну рамку щодо утримання ситуації на мосту на цьому, на переході.
Ну, я все ж таки е, оптиміст, і я бачу, що час від часу це робиться, його мало, але воно є. Олексій Арестович, військовий експерт, був сьогодні гостем нашої студії. Я вам дуже дякую. Ну, а вам, як завжди, бажаю миру в нашій країні і у ваших сім'ях. До зустрічі.